Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні у нас на календарі що? двадцяте червня. А це значить що? Правильно, сьогодні ми будемо порівнювати роздачі підписок Xbox Game Pass та PlayStation Plus. І при тому порівняння буде дуже гаряче, тому що усі останні роздачі, от прямо за PlayStation була перемога. Але цього разу все буде трішечки інакше, тому що Xbox Game Pass цього разу дуже-дуже має потужну роздачу, про що я вам і буду розповідати. Так що, якщо вам така тема цікава, то ставте вподобайку, пишіть шалений коментар, ну і будемо починати. Let's go! А починаємо ми наш огляд з роздачі PlayStation Plus за червень місяць, яка в свою чергу буде конкурувати з роздачею Xbox Live Gold. І що ми тут бачимо? Головна гра роздачі — це N B A два K двадцять три. Непогано, але підійде абсолютно точно не кожному. Також у нас тут є Jurassic World Evolution, друга частина. Це у нас стратежка, ну точніше, як стратежка, тут треба будувати, дуже-дуже багато будувати. Перша частина була така собі, зовсім-зовсім середнячок, друга начебто трішечки пофіксила формулу, але все ще залишилась на рівні середнячка. Ну і остання гра цієї роздачі називається Trek to Yomi, і олди, напевно, пам'ятають цю гру по роздачі Xbox Game Pass. І що я вам хочу сказати? Знову перед нами середняк, як і було з Jurassic Park. Гра досить поверхова, у неї красива картинка, у неї непогана постановка, непоганий стиль, але, на жаль, дуже проста бойова система, яка дуже швидко приїдається, і я б сказав би так, вашої уваги, скоріш за все, ця гра не заслуговує, тому що є ще у нас дорослі роздачі PlayStation Plus Deluxe, PlayStation Plus Extra, і там буде в що пограти. Ну а ми рухаємось до Xbox Live Gold. А от Xbox Live Gold цього місяця не перестає мене дивувати. Тут просто роздача на нуль з десяти, такого я ще не бачив, такого, такого я ще навіть не чув. От просто послухайте, перша гра під назвою Eidos, я не знав, що це таке, мені прийшлося подивитись огляди, і я був просто шокований, тому що в цій грі ви граєте за свинопаса, свинофермера, коротше, за чувака, який розводить свиней. До нього хтось приходить і починається якась пригода. Виглядає це супер кріпово, наче студенти збирали цю гру. Коротше, не раджу абсолютно нікому. Але і це ще не кінець, тому що якщо ви думали, що пограти за свинопаса це така собі пригода, я вас заспокою. Секундочку вашої уваги. Просто подивіться на гру під назвою The Value Shadow of the Crown, погляньте, як вона виглядає.
Bits and bobs, odds and ends.
Ну, ви зрозуміли? Вона взагалі ніяк не виглядає. У цій гри абсолютно немає ніякого візуала. Ви просто граєте, наче якимось сліпим гравцем. Це, це, це геніально! Як можна було засунути в роздачу таку гру? Я не знаю. Я, я тупо не знаю. Коротше, Роздача Xbox Live Gold цього місяця – це абсолютне дно, в принципі, як завжди. Ну а тепер переходимо до дорослих підписок, а саме PlayStation Plus Extra та Deluxe, ну і потім розглянемо, звісно, Xbox Game Pass. І якщо ми починаємо з підписок від компанії Sony, то варто промовити гарні новини. А саме, Sony повідомляє, що зараз вони тестують, не у нас, одразу повідомляю, не у нас, але все ж таки тестують Cloud Gaming для підписників PlayStation Plus. І зараз я вам розповім, як цей Cloud Gaming буде працювати. Тут все дуже-дуже просто. Sony хоче зробити, щоб кожна гра із підписки могла запускатися в хмарі, і ми могли в них грати за допомогою наших гаджетів, що дуже-дуже непогано. Але на цьому вони також не зупиняються і хочуть ще зробити, щоб також придбані ігри можна було б грати по хмарі. Звучить дуже-дуже привабливо, але хотілося б, щоб у нас вже відбувся офіціальний хоча б бета-тест. Я вже не кажу про анонс, хоча б дайте трішечки бета-тесту. Ну а тепер поговоримо про роздачу ігор у підписці PlayStation Plus Extra, тому що на цей раз тут дійсно є про що розмовляти. Роздача неоднорідна, є як непогані ігри, так і абсолютні проходняки, на які не варто витрачати ваш час. Давайте приступимо. Дивіться, Far Cry шість, хто ще не пройшов, можна пограти, гра непогана, не супер, це не супер частина, це не трійка і навіть не четвірка, але пограти можна. Гра має приємний графончик, непоганий ігролад і, як на мене, досить провальну історію. Також варто пограти однозначно в Черепашок Ніндзя Shredder's Revenge. Гра дуже потужна, це такий старий добрий beat 'em up, який виглядає як старі ігри, грається просто неймовірно, і великий плюс, що на PlayStation можна в ній закрити платину для тих, хто полюбляє це робити. Ну а так, якщо поглянути на інші ігри цієї роздачі, то тут дуже-дуже все неоднозначно. От просто подивіться, Rogue Legacy два. Ну, гра досить посередня. Я колись грав в першу частину, ну чесно, нічого цікавого я там не побачив. Подивився огляд на другу частину, все те саме, тільки більше. Якби я абсолютно точно пропускаю. А якщо сказати за оцю гру Soulsistence, то вона схожа чимось на Байонету або Devil May Cry, але дуже-дуже посередня, з дуже таким посереднім левел-дизайном, з дуже посередньою бойовою системою, з дуже посереднім імпактом. Знову таки, я абсолютно точно її пропускаю. Також тут є у нас Deus Ex Mankind Divided, дуже старесенька гра. Ну, добре, що додали в роздачу, можливо, хтось ще не грав. Killing Floor два з мертвим онлайном, не знаю, чи він оживе хоч на деякий час, фіг його знає, але у мене інфушка просто сотка, тому що є знайомий, який хотів вибити тут платину, і у нього просто не було нормального онлайну, щоб це зробити. Так що, Саньочок, якщо ще не вибив, то сподіваюсь, на цей раз тобі Повезе. Також тут можна відмітити а, таку гру, як Thief для платформи пі ес чотири. Це, якщо я правильно пам'ятаю, то одна з самих перших ігор на рушії Unreal Engine три. Так що тут по роздачі, ну, дуже-дуже посереднє, ще Elex два можна визначити. Ну і в принципі все. Так що цього разу роздача PlayStation Plus Extra дуже-дуже посередня. Тут є якби і непогані ігри, і багато всього, що ми вже або бачили, або того, що не варто нашої уваги. А от що стосується роздачі PlayStation Plus Deluxe, то цього разу підвезли непоганий контент. Що я маю на увазі? А маю я на увазі Killzone Liberation. Це е, Killzone, який виходив колись на пі ес пі з видом згори, прикольно дуже грається, і зараз у цієї гри з'явилася підтримка платформи пі ес чотири та пі ес п'ять. Також у нас старі добрі черв'ячки під'їхали. Ну, не знаю, в черв'ячків я б абсолютно точно не грав би, а от Killzone треба буде подивитись. Ну і в принципі по роздачам PlayStation на цей раз все. Як я вже казав, не шокуючі роздачі, я б сказав би такий, знаєте, середнячок, підійде не для усіх, але є в що пограти. А тепер давайте подивимось на роздачі Xbox Game Pass. А ситуація з підпискою Xbox Game Pass за місяць червень, до речі, дуже-дуже цікава, тому що у нас тут реально поганий контент. Я передивився кожну гру, кожен ігролад з оцих ігор я продивився, і я майже, майже у мене в очах потемніло, наскільки тут крінжові ігри попадаються. Це просто мрак, просто мрак. Я зараз вставляю вам ігроладну частину, щоб ви зі мною просмакували цю нарізочку. Коротше, грати в, серед цього всього я порадив би тільки в Amnesia The Bunker. Гра досить непогана, у неї досить гарні оціночки на Metacritic, і варто знати, що це Day One реліз в підписці Xbox Game Pass. Якщо ви захочете купити цю гру е, не через підписку, то вона вам обійдеться аж вісімсот двадцять гривень. А по Xbox Game Pass ви заощаджуєте непогану кількість грошей. А от ситуація з другою половиною роздачі Xbox Game Pass абсолютно кардинально противоположна. Тому що, дивіться, тут у нас є ігра під назвою The Bramble Mountain King. Вона дуже прикольна. По факту перед нами Little Nightmares, але від третьої особи з дуже непоганими відгуками. Ну, коротше, варто спробувати. От я вам одразу, одразу просто раджу. Ігроладну частину ви зараз бачите на екрані, і я думаю, кожен з вас погодиться, що спробувати можна. Як і можна спробувати гру під назвою Fist Forged in Shadow Truth. Гра прикольна, вона вже колись виходила на PlayStation, колись виходила на Nintendo Switch, зараз добралася до Xbox, і можна сказати, що це такий наполовину Day One, тому що, ну ви зрозуміли, раніше була на PlayStation, потім на Switch, а зараз добралася до Xbox. Гра це від китайських розробників, виглядає непогано, прикольні герої, коротше, також обов'язково спробуйте пограти. Ну і звісно, звісно, ви, ви всі бачите цю гру, я знаю, що ви всі на неї дивитесь, це ен еф ес Unbound. Гра, в якій є український саундтрек, нарешті в Need for Speed українська музика, це Дуже-дуже круто. Гра, яку багато хто з нас чекав в роздачах від Electronic Arts, і дочекались ми нарешті цього дива. Коротше, всі завантажуємо N F S Unbound, всі граємо, насолоджуємось класним ігроладом і отримуємо море фана. Тому що я знаю, що вам, як і мені, скоріш за все, Forza вже приїлася, і нам потрібна якась нова крута аркада. І що це може бути, крім N F S? Я думаю, нічого. N F S зараз, оця частина Unbound, вона прям крута. Так що ми однозначно в нього граємо. Ну а тепер настав час порівняти наші підписочки. І починаємо ми з самих-самих молодших, це PlayStation Plus проти Xbox Live Gold. Тут ситуація однозначна, без усіляких но. Xbox Live Gold просто... Ну, ви зрозуміли, PlayStation Plus тримається молодцем, хоч і не таким молодцем, як попередні місяця. А от якщо розмова піде про дорослі підписочки, такі як PlayStation Plus Extra, Deluxe та Xbox Game Pass, то ситуація тут трішечки більш закручена. Просто подивіться, якщо ви підписник від PlayStation, то у вас, в принципі, ситуація стабільна. Ніякого провалу тут немає. Ви отримуєте і Far Cry шість, якщо ще не грали. Все ж таки гра вже не першої свіжості, можливо, багато хто з вас вже її і купив, але для тих, хто не купив, буде нормально. Також тут черепашечки, на жаль, не Day One реліз, але все одно для тих, хто не грав, я думаю, обов'язково варто пограти. Ну і ще у нас багато багацько старих ігор роздається. В принципі, нічого шокуючого, просто така посередня роздача для підписників PlayStation. А от Xbox Game Pass цього місяця, як я вже і казав, нас просто трішечки навіть шокує. Тому що у нас і Day One реліз під назвою Amnesia The Bunker, і хоч я, наприклад, грати в це не буду, але я розумію, що це дуже-дуже непоганий варіант заощадити наші гроші. Також в другій половині, як я вже казав, у нас цілий N F S Unbound в підписці. І хоч це якби не контент з Game Pass, це у нас контент з підписки Electronic Arts, яка входить в Game Pass, але все одно дуже-дуже приємно. Якщо ви, до речі, не знали, якщо ви хочете заощадити кеш і ви користуєтесь платформою PlayStation, то цю підписку ви можете купити і на PlayStation. Називається вона E A Play і коштує не дуже задорого. Але все одно ще раз хочу визначити, що дуже круто, що при підписці Xbox Game Pass ми отримуємо N F S як доп-контент абсолютно безкоштовно. Так що переможець цього місяця однозначно Xbox Game Pass. Філя, так тримати, ми в тебе віримо, піддай газку. Ну а з вами був Павло, ви знаходились на каналі Українського Гіка, і підходьте сюди, як завжди, я вас обійму. Філімон, ти просто мене здивував. Я тебе кохаю.